Вітання усім. Вчора були в грибочках, то я собі думав на вихідні відпочивати. Але тесть каже, що вчора тут у наших краях назбирав повний рюкзак грибів, ще більше, ніж я в горах. Та я пішов у ліс. Ну, подивимося, що з того буде. Я вже хотів звідси переходити і знаходжу гриба. Такий нещасний, поїджений. Ого. Є такий грибочок красивий. Ого. Є ще грибочки недалеко від того. Цей маленький нехай ще росте. Один. Два. Тут теж нехай росте. Три. Цей теж нехай росте. Так. Цей теж нехай росте. Так, ці забираємо. Там вже не знаю, які по рахунку. І ці два. Так, поки все. Знайшов такі дві шапки перевернені, такі червонячки красиві. Але дивіться, що тут робиться. Так. Що тут? Грибочок один. Нехай може росте ще. Цей кращий. Тут теж малий нехай росте. Цей теж можна забрати. Цей можна забрати. Цей теж можна забрати. Так, ще де я бачу. О, тут два. Ще десь бачу. Так. Тут. Тут охка бомба. Тут білка або мишка працює. Один, два, три, чотири. Так, але тут ще є. О, п'ять, шість, сім, вісім. Якісь Дев'ять. Це не росте. Десять. Одинадцять. Так. Дванадцять. Тринадцять. Кажуть, що будуть гриби. Такий червоний і такий тройнічок. Молоденькі гриби. Знайшов такі поїджені, ти не хотів виймати камеру. Але тут ще один такий є, тут ще один такий є. Що цих свиней розплодилося? І під кожну смереку, ну, в принципі, це ялиця. Ось така ситуація. Що вони тут так дуже люблять? Шишки чи що там? Може, пишіть в коментарях, хто знає. Цей маленький залишаємо. Цей теж. Може, прийду я, може, хтось інший прийде. Ну, а цей забираємо. Майже не видно цих грибів, маскуються. Ще такі є. Красиві три. Це білка збиточниця. Дивіться, це вже такий старший. Оп. Так що тут є такий. Ага. Оце грибочок. Ще такі молоденькі є. Один. Тут два. Так, це, напевно, ніжка від тої шапки. Цей такий старший вже. Варто уваги. Подивимося, може, на сушку. Але дивіться, що тут є. Яй-яй-яй. І тут є його родина така. Один, два, три, чотири. І там ще є п'ятий. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Відкрив ще одну місцину з цими бурими грибами. Дивіться, який красень. Ще один. Оп. Ще один. Чергова знахідка. Два. Парочка така. Ще такі є грибочки молоді. Тут є старший, найкращий такий. Ще такий грибочок є. О, красиво. Щось це було перестало родити грибне місце, а тепер далі. Урожай пішов.
Зашвидко я камеру виключив. Дивіться, тут красені які. Один. Тут бачу листя підняте. Другий такий біленький ще. Його сонечко не припекло. Так, рухаємося далі. Дивіться, які два красунчики. Один і другий. Може ще десь є зараз. Це місце відпочило. Довго я тут не був. Такий один. Другий. Так. Третій. Четвертий. П'ятий. Може ще десь є. О, є ще. Ха-ха. Так, ох, кіх. Козирний грибочок. Букові гриби по-своєму красиві. Те саме місце. Два наступні. О. Знову. Ще один. Попри дорогу вже гриби ростуть. Ніхто тут не був, напевно. Оп. Точно ніхто не був. Один. Там є другий. Ще такі старші попадаються. О, тут ще не тільки старші, тут ще й молоді. Оп. Ще один є. Опа-па. Понижаємо висоту і гриби старші. Тут оп, оп. Ще такий молодий. Ще такий красивий грибочок. Навіть дуже красивий. О. Ще один грибар там є. Тік на дерево. О. Хвостом мотилькає. Тежка. Це теж бурий. Але ми трохи не встигли. Опа, це вже все. Навіть корінь. Шкода. Ну, що робити? Всі гриби не гон позбирати. Тут ще є один. Це вже такий звичайний.
Наш грибний день підходить до завершення. Ну, ви знаєте, що я, напевно, більше тут в низинах Карпат, у наших місцях назбирав грибів, ніж вчора в горах. Та й йдемо полегко додому. Думаємо, щоб до цієї вологи сонечка та й гриби ще будуть. Думаю, що ще не раз з вами побачимося. Будьте щасливі і взагалі. До наступних зустрічей.